Що вам спадає на думку, коли я кажу слово "хмара"? А якщо я скажу слово "cloud"? Асоціація зміниться? Якщо ні, то вітаю, скоріш за все ви працюєте в IT. Можливо, хтось подумав про водяну пару, а хтось про хмарні сховища типу iCloud чи OneDrive. А от ми, програмісти, вже давно перестали пов'язувати слово "хмара" з дощем. Натомість думаємо про величезні дата-центри, розташовані по всій планеті. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і після виходу відео про історію обчислювальних технологій була пропозиція зняти випуск про хмарні технології. Бажання глядачів – це закон, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, сідайте зручніше і погнали! Хмарні обчислення – це парадигма, в рамках якої інформація постійно зберігається на серверах у мережі інтернет і тимчасово кешується на клієнтській стороні, наприклад, на персональних комп'ютерах, ігрових приставках, ноутбуках тощо. Проте Cloud вже давно перестав бути просто сховищем для ваших даних. Тепер це величезна сукупність різних сервісів, за допомогою яких вам буде набагато легше створювати власну систему для будь-яких потреб. Хмарні сховища сьогодні – це великі екосистеми інструментів, платформ і послуг, які надаються через інтернет, дозволяючи користувачам виконувати широкий спектр задач без необхідності володіння дорогим фізичним обладнанням та програмним забезпеченням. У клауд-провайдерів є все. Від умовно простих сервісів для зберігання файлів до складних обчислювальних ресурсів для великих даних, штучного інтелекту та машинного навчання. Це дозволило бізнесам та індивідуальним розробникам зосередитись на інноваціях та розвитку своїх продуктів, не переймаючись інфраструктурними витратами. Своєю чергою це призвело до вибуху інноваційних стартапів, які змінили ринки та створили цілі галузі з нуля. Водночас компанії будь-якого розміру отримали значно простіший доступ до передових технологій, що посприяло глобальній конкуренції та співпраці. Для успішного та інноваційного бізнесу вже не потрібно мати величезні команди та власні сервери для обслуговування клієнтів. Достатньо мати декілька кмітливих девелоперів, які тямлять у створенні продуктів у хмарі, що значно зменшує витрати компаній. З мінусів: досить важко мігрувати з провайдера на провайдер, хоча тут аутсорс завжди допоможе. Тому вибирати його потрібно дуже зважено. Основні провайдери – це Amazon Web Service або ж AWS, Microsoft Azure та Google Cloud Platform. Всі вони пропонують приблизно однаковий функціонал, широкий спектр продуктів і послуг, від інфраструктури як послуги до платформи як послуги та програмного забезпечення як послуги.
Але в кожного є певні особливості, і здебільшого обирають того, з яким у команди девелоперів найбільше досвіду. Особисто я потрохи працював з кожним з них, але найбільше досвіду маю з AWS. Він є піонером та лідером галузі хмарних обчислень. Microsoft Azure пропонує сильну інтеграцію з продуктами Microsoft, а Google Cloud вирізняється своїми інноваційними рішеннями в аналітиці даних та машинному навчанні. Їх BigQuery прямо дуже потужна річ. Я би з задоволенням зняв відос, де детальніше розповів би про фішки кожного провайдера, але сьогодні хочу більше сконцентруватись на історії появи такого явища, як хмарні обчислення. По суті, хмара – це просто чийсь комп'ютер, який ми використовуємо віддалено. Якщо повернутися до самого початку, то можна простежити витоки хмарних обчислень аж до 50-х років із концепції розподілу часу або ж time-sharing. Якщо пам'ятаєте з нашого відео про історію обчислювальних технологій, у той час комп'ютери були величезними і надзвичайно дорогими, тому не кожна компанія могла собі дозволити їх придбати. Щоб вирішити цю проблему, користувачі розподіляли комп'ютер за часом. По суті, вони орендували право користуватися обчислювальною потужністю комп'ютера і розділяли витрати на його експлуатацію. Багато в чому це залишається основною концепцією хмарних обчислень і сьогодні. Та навіть якщо компанія і мала власний комп'ютер, він був одним на компанію, а не на людину. Тому декілька осіб одночасно підключалися до комп'ютера, використовуючи його ресурси спільно за допомогою так званих німих терміналів, щоб оптимально використовувати дорогоцінні процесорні цикли. Німий термінал – це дуже простий монітор з надзвичайно малою обчислювальною потужністю та функціями. Він не має можливості обробляти команди завершення, такі як очищення рядка, очищення екрана або керування положенням курсора. Першу концепцію time-sharing описав Джон Бакус під час літньої сесії 1954 року в MIT, Масачусетському технологічному інституті, яку далі розвинули Боб Бернер у своїй публікації 1957 року в журналі Automatic Control Magazine і Волтер Бауер у науковій статті 1958 року. Перша успішна реалізація цієї ідеї, відома як система сумісного розподілу часу, була розроблена Джоном Маккарті в MIT за допомогою модифікованих IBM 704 і 709 та була вперше продемонстрована в 1961 році. У тому ж році систему Plato 2 представив Дональд Бліцер. Дартмутська система розподілу часу, яка була випущена у 1964 році, стала першим комерційно успішним продуктом. Крім того, підхід до розгляду обчислювальної потужності як послуги, подібної до електроенергії чи водопостачання, призвів до створення комп'ютерних бюро, де обчислювальні потужності можна було придбати за потребою.
Ця модель залишалась актуальною до 80-х років, доки не почався розвиток доступних персональних комп'ютерів, що зробило її застарілою. Ще одним ключовим елементом, що сприяв розвитку сучасних хмарних обчислень, це, звісно, інтернет. Детально про історію його появи та до чого тут ядерна зброя ви зможете дізнатися після перегляду нашого відео на цю тему. А зараз згадаю найголовніше. Спершу мейнфрейми, тобто такі комп'ютери, як IBM System 360, System 370, System 390 та їх користувачі були ситуативно розміщені в одному місці. Попри існування локальних мереж з кінця 50-х років, ідея про глобальну мережу, що зв'язувала б різні обчислювальні центри, була вперше озвучена Джозефом Ліклайдером у 60-му році. У 1962 році, працюючи над DARPA, він взяв на себе завдання інтеграції мейнфреймів Міністерства оборони США, зокрема в Пентагоні, комплексі Cheyenne Mountain та стратегічному повітряному командуванні. ARPANET, який був запущений у 66-му році та став функціональним у 69-му з чотирма початковими вузлами і згодом до 81-го року розширився до понад 200, став важливим кроком до створення мережі, яка в кінці 90-х трансформувалася в інтернет. З розширенням інтернету та збільшенням кількості веб-додатків з'явилася потреба в серверах і дата-центрах для їх хостингу, що знову ж призвело до ідеї продажу обчислювальної потужності як послуги. Таким чином, історія зробила повний оберт. Третім основним компонентом для хмарних обчислень стали віртуальні машини, тобто можливість запустити на одній фізичній машині декілька окремих віртуальних середовищ. Віртуальна машина, на відміну від програми емуляції конкретного пристрою, забезпечує повну емуляцію фізичної машини. Віртуалізація досягається за допомогою спеціального програмного забезпечення, яке називається гіпервізор. Він існує у двох варіантах. Перший тип працює безпосередньо на фізичному обладнанні, а другий на операційних системах, таких як Linux чи Windows. Це дає можливість на одному комп'ютері одночасно використовувати різні операційні системи на окремих віртуальних машинах. IBM була піонером у використанні цієї технології зі своєю системою CP40, а потім із CP-CMS, що стало основою для довготривалої серії VM. У цій системі більшість юзерів використовувала систему CMS для власних задач, яка працювала на віртуальній машині, надаючи простий доступ до більш складних системних та мережевих сервісів. Завдяки цьому навіть прості програми могли ефективно працювати в більш складному середовищі. Сучасна версія VM підтримує роботу сотень і тисяч віртуальних машин на одному мейнфреймі з Linux як однією з можливих операційних систем. Ця технологія особливо корисна для розробників, дозволяючи їм тестувати нове програмне забезпечення одночасно зі старим на окремих віртуальних машинах.
IBM навіть використовували віртуальні машини для тестування нових версій своїх операційних систем всередині віртуальних машин, створених на попередніх версіях. Хоча стандартна архітектура x86 має деякі обмеження для віртуалізації, проте інновації від VMware та інші рішення від компаній, як от Virtual PC, VirtualBox та Parallels, подолали ці виклики, дозволивши віртуалізацію на звичайних ПК. Intel і AMD навіть включили спеціальні можливості в свої процесори для підтримки віртуалізації на апаратному рівні. Віртуалізація також розширюється за межі одного комп'ютера, дозволяючи об'єднувати кілька машин в один віртуальний ресурс, що надає користувачам ще більше гнучкості та потужності для їхніх обчислень. Важливим розширенням стала віртуалізація на рівні операційної системи, що призвело до появи легких контейнерів. Хоча примітивні контейнери існують з 2004 року, наприклад, контейнери Solaris, але ці ранні контейнери були дуже обмеженими. Лише у 2013 році, коли Docker створив надзвичайно функціональний контейнер, ці інструменти набули популярності. А у 2014 році Google випустили Kubernetes – систему для оркестрування контейнерів, яка призначена для автоматизації розгортання, масштабування та управління додатками, що значно спростило життя програмістам. Певний внесок у розвиток хмарних технологій зробила і компанія Apple, коли у 1989 році розпочала роботу над проєктом Paradigm. Це був амбітний проєкт, який передбачав створення новітньої операційної системи, спроєктованої для розподілу обчислювального навантаження між великою кількістю пристроїв, що одночасно функціонують у мережі. Операційна система, яку планували розробити, призначалася для кишенькових персональних комп'ютерів, технології, яка на той час не вражала високою обчислювальною потужністю, але була досить перспективною. Проєкт Paradigm не знайшов достатньої підтримки з боку тодішнього керівника Apple Джона Скалі, і як результат для продовження розробки було засновано нову компанію під назвою General Magic. Операційну систему назвали MagicApp, а її інтерфейс використовував метафору будівлі, де, наприклад, календар та поштовий клієнт знаходились в офісі, а ігри та розваги у вітальні. Для створення додатків використовувалася мова програмування MagicScript, розроблена General Magic. Незважаючи на те, що MagicApp як розподілена операційна система так і не отримала подальшого розвитку, деякі з її ідей і концепцій згодом були використані в архітектурі кишенькового ПК Apple Newton і згодом знайшли відображення в операційній системі iOS. Більшість вважає професора Рамната Челапа творцем терміну хмарні обчислення в його сучасному контексті, на лекції, яку він прочитав у 1997 році. Тоді він визначив це як обчислювальну парадигму, в якій межі обчислень визначатимуться економічним обґрунтуванням, а не лише технічними обмеженнями.
Однак за кілька місяців до цього, у 1996 році, у бізнес-плані, який створила група технологів компанії Compaq, також використовувався цей термін при обговоренні еволюції обчислень. І хоч щодо джерела терміну можна посперечатись, проте не можна сперечатись з тим, що всередині 90-х років працівники IT-індустрії замислились над ідеєю хмари. Масове поширення інтернету сприяло появі величезної кількості веб-додатків, які надають користувачам зручні інструменти для роботи з документами прямо з браузера одним кліком. Саме тоді з'явився термін програмне забезпечення як послуга для підкреслення відмінності від десктопних додатків. Прикладів безліч: Google Workspace зі своїми Gmail, Docs, Drive тощо, Microsoft 365, він же Office 365, і всім знайомі Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive. Salesforce були одним із перших в цьому напрямку в кінці 90-х. Хто не знає, то це платформа для управління відносинами з клієнтами CRM, яка допомагає компаніям збирати, зберігати та аналізувати інформацію про клієнтів, продажі та маркетинг. Зростання кількості стартапів і розробників спричинило потребу в спрощенні процесу запуску нових веб-додатків віддалено від клопотів про сервери. Так з'явилась концепція платформа як послуга. І першим прикладом стала компанія Zimki у 2006 році. Heroku, IBM Cloud Foundry – яскраві приклади платформи як послуги. GCP, Azure та AWS також мають власні сервіси PaaS. Деякі веб-компанії виросли до величезних розмірів і накопичили значні обчислювальні ресурси. Ці ресурси були критично важливими для обслуговування пікових навантажень, наприклад, під час Чорної п'ятниці в електронній комерції, але залишалися невикористаними у менш активні періоди. Пропозиція взяти ці ресурси в оренду стороннім організаціям як еластичну та контрольовану послугу стала вирішенням цієї проблеми, що призвело до появи інфраструктури як послуги. Amazon Web Service стали першими, хто запропонували інфраструктуру як послугу, або, власне, хмарних обчислень, як ми їх сприймаємо сьогодні. В 2004 році вони випустили Simple Queue Service, де запропонували послугу черг повідомлень, яка дозволила клієнтам інтегрувати компоненти розподіленої системи шляхом обміну повідомленнями. Проте справжня революція відбулась у 2006 році, коли вийшов Elastic Compute Cloud, більше відомий під назвою EC2. Це дозволило користувачам орендувати віртуальні машини з посекундною оплатою і використовувати їх замість того, щоб купувати класичні сервери в традиційному локальному дата-центрі.
У тому ж році AWS запропонувала Simple Storage Service, або S3, де дозволила юзерам зберігати файли. Вже в жовтні 2007 року там налічувалось понад 10 мільярдів об'єктів, а до січня наступного року їх кількість зросла до 14 мільярдів і продовжила стрімке зростання. До березня 2010 року загальна кількість об'єктів сягнула 102 мільярдів, а до березня 2021 року перевалила за 100 трильйонів. Сьогодні AWS є найбільшим та найпопулярнішим хмарним провайдером з понад 70 сервісами та більше мільйона користувачів з 245 країн світу, серед яких Netflix, Coursera та Airbnb. Запуск Google Cloud Platform GCP у 2008 році зі стартовим продуктом App Engine ознаменував вхід Google у хмарні обчислення, запропонувавши розробникам платформу для створення та розгортання веб-додатків на інфраструктурі Google. Це був лише початок, оскільки GCP швидко розширив своє портфоліо послуг, включаючи Compute Engine для віртуальних машин, Cloud Storage для зберігання даних і, звісно, BigQuery для аналізу великих обсягів даних. Особливістю GCP стала інтеграція з широким спектром інструментів Google, включно з машинним навчанням і аналітикою, а також висока ефективність і безпека інфраструктури, що забезпечується дата-центрами Google. Це дало змогу GCP стати одним з лідерів у сфері обчислювальних технологій. Найвідомішими клієнтами GCP є Toyota, Spotify, PayPal. У 2008 році Microsoft анонсувала проєкт хмарних обчислень Windows Azure, де можна було б розгортати, тестувати та керувати додатками та сервісами через мережу глобальних дата-центрів Microsoft. Серед перших сервісів були Azure App Services для веб-додатків та Azure Virtual Machines для створення та управління віртуальними машинами. Іменитих клієнтів в них також достатньо: Mitsubishi, Audi, Hewlett Packard. За статистикою сайту CloudWards за 2022 рік AWS займає 32% ринку, Azure 23%, GCP 10%, а решта 35%. То що це за решта? Oracle Cloud відомий цікавими рішеннями в галузі баз даних як сервіс. Їхній Oracle Autonomous Database використовує штучний інтелект для автоматизації налаштування, безпеки та резервного копіювання. Коротше, всіх рутинних задач управління базами даних. Якщо чесно, ще не пробував, але зацікавився. Ще є IBM Cloud, DigitalOcean та Alibaba Cloud. IBM Cloud пропонує широкий спектр сервісів, включно зі штучним інтелектом IBM Watson, що робить його потужним інструментом для інноваційних проєктів. DigitalOcean вирізняється простотою своїх хмарних рішень, зорієнтованих на розробників та стартапи. А от Alibaba Cloud зосереджений на азійському ринку. Це найбільший cloud-провайдер комуністичного Китаю.
Навіть на болотах є свій провайдер, але якщо робити правильні інвестиції, з часом він збанкрутує, як і весь Мордор. Тому інвестуйте в українське військо, тільки воно знає, як боротись з неадекватними сусідами. Під відео є посилання на популярні фонди, тому, будь ласка, закиньте по донату. Дякую. Хмарні обчислення пройшли довгий шлях від химерної ідеї до незамінного інструменту для ведення бізнесу. Пандемія COVID-19 стала каталізатором для прискорення використання інтернету в сферах електронної комерції. З кожним роком все більше компаній починає користуватись хмарними рішеннями. За даними на 2022 рік, 67% великих бізнесів і 38% малих використовували клауд-сервіси. Як показує власний досвід, то навіть бувають випадки, коли компанія може одночасно мати певні бізнес-процеси на власних фізичних серверах та ще й користуватись послугами декількох клауд-провайдерів. Зважаючи на цю тенденцію, майбутнє хмарних обчислень виглядає напрочуд безхмарним. Хмарні технології стають все більш інтегрованими та спеціалізованими, щоб задовольнити потреби конкретних галузей і проєктів. В майбутньому очікується ще більш глибока інтеграція хмарних технологій з повсякденним бізнесом, що дозволить компаніям швидко адаптуватися до змінних умов ринку та вимог споживачів. Ну і куди ж без штучного інтелекту? Клауд-провайдери будуть пропонувати все більше і більше інтеграцій з різними AI-моделями. Можливо, нас чекатимуть якісь цікаві симбіози. Microsoft та OpenAI, наприклад. Як то кажуть, поживем побачим. Чи то краще було б сказати, виживем побачим. У підсумку. Хмарні обчислення не лише здійснили революцію щодо способу зберігання та обробки даних, а й стали фундаментом для розвитку інноваційних технологій, що відкрило нові можливості для бізнесу, науки та освіти. Зараз без хмар фактично неможливо уявити світовий IT-ландшафт. При цьому всі сучасні можливості хмарних технологій спираються у своїй основі на три фундаментальні стовпи: поділ і спільне використання ресурсів, віртуалізація і можливість віддаленого доступу до цих ресурсів через інтернет. Основи для цих трьох елементів були закладені ще в ранніх 60-х роках ХХ століття в лабораторіях таких компаній і установ, як MIT, IBM та Bell Labs, часто за підтримки ARPA. Те, що зараз вважається звичайним рівнем технологічного розвитку, для вчених 63-го року виглядало б як чиста фантастика. Однак сучасні досягнення у цій сфері можна вважати природним розвитком ідей та технологій, розроблених більше ніж півстоліття тому.
У мене все на сьогодні. Дякую кожному і кожній, хто додивився цей відос до зараз. Я хочу нагадати, щоб ви підписувались на нас і в інших соціальних мережах, які зможете знайти за цим QR-кодом. Особливо зверніть увагу на наш Телеграм, де ми постимо актуальні новини зі світу науки та техніки. Долучайтесь! А якщо цей відос для вас був корисним, чи ви дізнались для себе якісь новинки, то можете підтримати наш канал фінансово на Донателло або задонативши одноразово на Монобанку. І мої традиційні подяки: Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, знижка мінус 30% на першу послугу за промокодом Код Всесвіту все ще діє, тому залітайте на проспект Свободи у Львові. Ну і Кокосу я дякую за те, що тішив усіх присутніх своєю пухнастою мордахою. Побачимось! І там зараз на крилах любві літає.
Та його накрила, не накрила, а накрило.
Хомячка позич 2000. Я йду, мене серце. Я помираю. Два концерти, квитків немає.
Нормально.